Вітаю вас, любі малятка! Ми сьогодні з вами вивчимо віршик Варвари Гринько «Вишиваю вишиваночку». Ось уважно послухайте. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся у мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. А тепер, малятка, повторюйте за мною. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подаруночок для Іваночка. А тепер, малятка, послухайте ще раз і можете повторювати за мною. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. Молодці, малятка! Якщо віршик сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бажаю усім гарного дня!